Стаття один. Відносини, що регулюються Бюджетним кодексом України. Пункт один. Бюджетним кодексом України регулюються відносини, що виникають у процесі складання, розгляду, затвердження, виконання бюджетів, звітування про їх виконання та контролю за дотриманням бюджетного законодавства і питання відповідальності за порушення бюджетного законодавства, а також визначаються правові засади утворення та погашення державного і місцевого боргу. Це перша стаття Бюджетного кодексу України, і вона визначає сферу його застосування, тобто які саме відносини та процеси регулюються цим кодексом. Сутність статті один. Предмет регулювання Бюджетного кодексу України. Стаття чітко окреслює, що Бюджетний кодекс є головним законом, який регулює повний цикл бюджетного процесу в Україні, а також питання, пов'язані з боргом і відповідальністю. Ключові напрямки регулювання. один. Повний бюджетний цикл, в дужках основний предмет. Складання бюджетів, розробка проєктів, розрахунки, планування. Розгляд бюджетів, обговорення в органах влади, наприклад, у Верховній Раді, місцевих радах. Затвердження бюджетів, ухвалення закону про державний бюджет або рішення місцевої ради про місцевий бюджет. Виконання бюджетів, процес надходження доходів і здійснення видатків протягом бюджетного періоду. Звітування про їх виконання, складання та подання звітів про доходи і видатки. два. Контроль і відповідальність. Контроль за дотриманням бюджетного законодавства, наприклад, діяльність Рахункової палати, Державної аудиторської служби, фінансовий контроль в органах влади. Відповідальність за порушення бюджетного законодавства, визначення видів порушень та санкцій, покарань за них. три. Державний та місцевий борг, фінансові засади. Визначаються правові засади утворення державного та місцевого боргу, як і ким беруться позики, які можуть бути гарантії. Визначаються правові засади погашення державного та місцевого боргу, які ці борги мають бути повернуті у управління боргом.
Висновок. Ця стаття є своєрідною вступною декларацією, яка гарантує, що всі ключові етапи управління державними та місцевими фінансами від планування до контролю і погашення боргових зобов'язань підпадають під дію та регулювання норм Бюджетного кодексу України.